Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний RENAULT MEGANE два. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бензиновий двигун один і шість на механічній коробці передач. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів. Дивіться, захисні плівки на місці, нижче пороги, все в оригіналі. Кузов без корозії, без подряпин. Кришка багажника також в гарному стані. Заднє скло у нас оригінал. По арках все чудово. З цієї сторони також захисна плівка на місці. Дивіться, стан нижче. Пороги по техніці, по щепленню повний порядок. Лобове ціле. Над лобовим сколів висічки немає. Тут у нас все в порядку. Відкриємо багажник. Кришка багажника ціла, без пошкоджень. Місткий багажник, чистий, цілий, шторка на місці. В комплекті є аптечка, знак аварійної зупинки, компресор, домкрат. Весь комплект присутній. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий, карти не провищі, є у нас сіточки. Стеля також чиста, ціла. По пройомах все чудово, по пластику, дивіться, не затерто, не витерто. Знизу двері без корозії, електросклопідйомники. Йдемо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, автоматичне світло, датчик дощу, кондиціонер, штатна мультимедіа. Дивіться, стан керма. Кермо не витерте, не затерте. Запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Оберти не плавають, помилки відсутні, пробіг автомобіля. Так, зараз сто п'ятдесят шість тисяч рідно підтверджено пробіг. По кулісі все чудово. Перемикає гарно. Мультимедіа працює. Є у нас підлокітник, ручник працює. Дивіться, салон, панель, все чисте, ціле. Так виглядають пройоми, болти не кручені. Робота двигуна. Двигун працює дуже гарно. Екологія на місці. По болтах у нас нічого не крутилося, не знімалося. Новий акумулятор стоїть, двигун сухий, без запотівань. Так виглядає підкапотний простір.
Давайте передивимось показники фарби. Капот сто сорок п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять шість, крила в нас пластмас, сто двадцять чотири, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто сорок три, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тридцять два, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять сім, сто чотири, сто сорок, сто сорок вісім, сто двадцять один, сто тридцять шість. Отже, друзі, весь кузов в рідній фарбі, пороги днище в порядку, по техніці все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!